Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні я хочу сказати, що дуже скучив за вами. Ми не бачились цілий місяць від того, і така назва «Мій топ тижня» за місяць. Отже, що хочу вам розповісти, що за цей місяць назбиралось в мене дуже багато треків, аж тридцять вісім, але покажу я вам не всі, покажу ті, які дійсно мене зачепили, ті, які а, видали артисти якийсь альбом, або дійсно класні треки. Отже, почнемо з альбому від Лея, а, який, е, ну, я майже з нього додав е, всі треки, вони виходили синглами, тому зараз тут не всі. І е, назва цього альбому, яку ви бачите, вона е, дійсно, ну, дійсно е, є от такою, е, що ви можете відчути весь спектр емоцій. І ми хочемо, я хочу вам поставити пісню «Вдома». Давайте послухаємо.
Відбитки пальців на склі, на підвіконні попіл, із нього не виростуть квітки, і з ним лишився опік, минуле ковтає ніч, ковтає день, але не мене, але не мене, йому не зрозуміти, що тепер думки на вітер оберне. А я збираю себе у жменьку зі ста шматочків сумних думок, десь усередині маленька ступає обережний крок. А я збираю себе у жменьку зі слів, що на початку були, тепер вони складуться.
Що хочу сказати, що дійсно гарно сказано, а я збираю себе у жменьку. Ну, як сказати тендітній дівчині? Не скажеш, що збираю себе в кулак чи якось, а у жменьку. Ну, от класна фраза така. І от я буду скучати за тою Леєю, за тою мавкою, за тим якимсь автентичністю, роком, який в неї був раніше. Але й така Лея мені подобається. Ніжна, чуттєва, загадкова, яка піднімає е, теми пс-, якісь психологічні травми. І, м, ну, мені дуже цікаво спостерігати за її творчістю, і я думаю, що а, цей альбом, він вартий окремого відео, не знаю, чи зможу я його зробити, чи знайдеться в мене стільки а, гарних позитивних слів, е, щоб описати кожен трек, але кож-, кожному раджу, раджу послухати цей альбом. А ми йдемо далі. Трек, який засів в мене в голові, який я слухав на повторі, не знаю скільки, ну, блін, е, Афини, FIЇNKA.
Може, хто знає, як край виглядає. Може, хто знає, в кого спитати, на що будемо дурно шукати. Якщо є ти, я і Карпати, ми з тобою пройдемо все по плаю, і моя рука в твоїх руках. Дивись, мій миленький, тут я маленько бігала босо по царинках. І немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. Я його виділа, я його знаю, там і жиє любов. А там ростуть афини, афини, в лісі за горбом. І як то так трапило, трапило, бути нам разом, а там ростуть афини, афини, є гидочок смак. То є моє вічне літо на твоїх губах. А, дам-дам-дам.
Класне поєднання цієї автентичності і року. Мені подобається дуже, в якому направленні рухається FIЇNKA, подобається її звук, а ті, хто дослухають цей трек до кінця, ті ще почують круту модуляцію в кінці. Ну, мені здається, що треба було і записувати цей трек все ж таки трошки вище, і він би звучав, ну, дзвінкіше. А, але як є, ну, дійсно, оці, а там ростуть афини, афини, і воно прям, ну, заїдає в голову і сидить там дуже довго. А, йдемо далі. Міша Правильний випустив альбом «Нормальний божевільний». І, як було сказано в рецензії, я з цим згоден, це про кожного з нас, тому що ми нібито й нормальні, але а, війна, вона впливає на всіх нас, і всіх нас, нас трошки десь плавить, паяє, як хочете це називайте. Ну, але в кожного є свої травми. І ось цей альбом саме про це, хоча весь я його ще не а, слухав і не вслуховувався, але те, що я чув з цього альбома, а, мені дуже подобається. І знову ж таки раджу всім вам, особисто для тих, хто любить реп-музику, послухати цей альбом.
Отже, цей компас, про який ви завжди говорите.
Що це?
Це наймогутніший в світі прилад, який все виправить і зробить нормальним.
А ви не думали, що все, що відбувається, так чи інакше нормально?
Ні, не думав, тому що все це не є нормальним. Ми звикли до цього. Це ненормально, навіть якщо ти до того звик. Звук балістики, барига, мент або депутат бик, мер, бандит, ректор, сутенер в ефірі телеканалу Нал, чорний поділений тихо сірими кардиналами. Це ненормально, навіть якщо так завжди було, коли покидько останньому дає посаду бабло. Святі втрачають совість в кріслах, питають, де вона, за стіл із демонами не пустять того, хто не є демоном. Це ненормально, коли ми ніби такі тут передові всі, та доки не загуло бажання далі йти ніби вівці, туди, куди нам показуватимуть ті, в кого на візитівці написано, що вони вирішують, хто сидітиме в клітці, а хто ні. Ненормально, коли в раді черті дядь, який язик другий державний, сука, печем. Ненормально, коли чути це нудно, бо то всі знають, так всі знають, але це все ще не є нормально. Десь там, між двох великих веж, за пилом із грошей та соціальних мереж, десь там лежить компас, він покаже, куди ми маємо йти, щоб залишатись людьми. Десь там, між двох великих веж, за пилом із грошей та соціальних мереж, десь там лежить компас, він покаже, куди ми маємо йти, щоб залишатись людьми.
Від Міші Правильного я більше люблю треки історії, в яких він розповідає а, щось про когось. А, особливо подобається трек «Честер». А, я вже про це казав, і трек про Бога, як він гуляв по Львову. А, але ось такі треки, які піднімають соціальні теми і кажуть нам про те, що, що нормально і що ненормально, ставлять на цьому свої акценти, це теж важливо. І я думаю, що весь альбом він саме про це. А, йдемо далі. А, співачка SHY випустила такий маленький коротенький альбом. А, що хочу сказати, награлась вона, мабуть, і десь я чув і бачив, що повернулася з Європи, де вона була, награлася в англомовні треки і випустила україномовні, і це радує, тому що не, не вистачало мені от саме а, тієї SHY, яку я знав там до повномасштабки, а, і ось вона повертається.
Ми обидва крокуєм великим світом, нас життя підносить і накриває. Ми обидва лишаєм коменти в твіттері, пакет з перевзукою в трамваї. Маєм сотні спроб, дев'яносто хибних, ми відважні, хоча й втомлені діти. Ти і я, нас двоє таких подібних, але ти не зможеш мене зрозуміти. Ти не зможеш мене зрозуміти. І я скидаю тобі останній плейлист із вибраного по колу, поки спливали хвилини в ванні, я на підлозі, ти йдеш до колі. П'ята П'ятнадцять, в мене восьма, береш квиток, дістаєш навушник, сигналить потяг, кінець тривоги, в повітрі тиша, плейлист у вухах.
Просто такі треки, які розказують про нашу буденність, як на мене. А, вони легкі і, ну, їх приємно слухати завдяки своєї якоїсь теплотою. А ми йдемо далі. Трек «Зорепад», який е, зробили такі артисти, як Крилата і Горім. Е, слухаю їх, люблю їхні треки, а дует, ну, теж дуже класний.
Ти ніби зорепад,
Я ніби зорепад.
ти ніби зорепад.
Я ніби зорепад. Нам не треба слів, окрім музики, було добре та й не жилось як слід, я у ванну сіль, тебе цукру чай.
Я вдихаю дим, отже був вогонь і окситоцин. Ти мов ангел на землі, ти мов ангел, а я ні. Ти ніби зорепад.
Я вже якось казав, що мені подобається Горім саме своїм саундом, як він робить, і а, ось тут не виключення теж, а, ну, все якось збалансовано і класно. Трек, можливо, трошки для когось складний, особливо в куплеті, але е, ну, це ж не відміняє його крутість. А, йдемо далі, трішки давайте такі м, психологічного навантаження, скажімо так, або, можливо, для когось розвантаження. Поламав трек «Гнів». Трохи депресії вам в стрічку, як кажуть.
Мій дах смолою потік в очі, і я нічого не бачу. Там зверху, напевно, сонце, як монета, що на вдачу. Та поки її не видно, мені знову не щастить. Я рву руками долю і так зібрану з частин. Я боюсь, що хмари небо заступлять, смола з колони. І там три не треті очі, лиш замурзані долоні. Та поки мій дах горить, і щоки ще солоні. Не пам'ятаю, коли нам було солодко у Львові. Відкидаю луну своїх криків вище їх балконів. Там нічого не знайти їм, крім слів відомих в народі. У нас чорне піднебіння, ми сьогодні чорнороті. У газету загортаю своє, вибачте, на потім. Ця пожежа всередині, я давно так не пітнів. Очі затягнуло димом, вогню не видно в вікні. Всі раціональні думки давно покинули дім. Залишилась порожнеча, її заповнює гнів.
На сьогодні мої плани тільки гнів, усе решту ми перенесем на завтра. Це явно не те, чого би я хотів, це не те, що треба нам, правда. На сьогодні мої плани тільки гнів, усе решту ми перенесем на завтра. Це явно не те, чого би я хотів, це не те, що треба нам, правда. Скажу, що від
Ну і в навздогін до попереднього треку Homepunk випустили альбом «Акліматиз... «Акліматизація» і один трек, з якого ми послухаємо.
Напивати золото на піввтрати свідомості, швидкість сексу під'їзді в стані ледве притомності. Сумнівна якість граматики, мене цьому гімну навчили раніше граматики. Інфантилізм чи підлітковий максималізм, маргіналізм чи наслідковий алкоголізм. Це дві однакові сторони одної медалі. Я народився з відчуттям, немов вже не їбало. Воно шукає
Знаєте, подобається саме його тексти тим, що він, він їх не відшліфовує. От як є, так є. Якщо з матом, то з матом. А, він розповідає, ну, ті штуки, які, ну, ні, не кожен би, мабуть, підняв. А, і, а ті, з якими багато хто не те, що стикається, ті, хто багато робить. А, і ось цим, ну, своєю якоюсь відкритістю, нешліфованою щирістю, от мені саме і сподобався а, цей артист Homepunk, слідкую за ним давно, і ті, хто бачив мої а, топи, той бачив, що вже а, треки від цього артиста в ньому були.
нас. Ти найкраща, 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 найкраща з моїх прикрас. Не забирай мене, я покидаю цю тусовку, назву життя моє. Нехай на моїй слабкості, слабкості, нехай на моїх травмах ти, травмах ти. Я вириваю свободу поряд з тобою руками, що полікуть в крові. Нехай на моїй.
Можливо, хтось іще скаже, що це така підліткова музика, а, де люди кидаються із крайності в крайність, але кожен, я думаю, знайде щось своє, а той, хто вже не підліток, той просто згадає, як це було. Йдемо далі, як так, випустив трек «Не питай мене».
Я уявляю, сонце впало за небо край, міцно ти мене обіймаєш, знаєш, ти є моїм раєм, раєм. Ніхто не знає, коли місто все засинає, їдемо останнім трамваєм, ти цілуєш мене навзаєм, навзаєм. Не питай мене, де ми завтра пропадем і куди зоря веде. Не питай мене, не питай мене.
Просто як так, трошки додав року. Не знаю, чи гарно це, чи погано, але відходить він трошки від такого ліричного героя з гітарою. Хоча давно вже, блін, він таким і не був. Навіть коли випускав свій альбом, я казав про те, що гітари там вже замало. А, і ось зараз пішов в рок. Ну, непоганий трек, легенький, що ще сказати, простенький і ненав'язливий. Йдемо далі. «Візьми мене» від Юри Звонар.
Я білий день, я темна ніч, візьми мене, хоча б на ніч, візьми мене, і я прийду, і я в тобі себе знайду. Візьми мене, бо я на дні, візьми мене, я не в собі, хоча б на мить, візьми мене, я в тобі знайду себе за кожну ніч, за кожен день співатиму тобі пісень, за кожен шанс, за кожну мить з тобою буду вічно жить. Повір мені, побач мене, співай мені, почуй
Оця друга частина куплета мені подобається більше, можливо, своєю ритмікою він, але ось, чи інтонацією, але от прям заходить.
мене, танцюй мені, відчуй мене, малюй мені, врятуй мене, візьми мене в далекий край, впусти мене в свій рідний рай, візьми мене, я сирота, візьми мене і не покидай, хай буде так, як хочеш ти, хай буде так, як бачиш ти.
Класний трек, але що хочу сказати про Юру Звонаря, про те, що для мене, на мою особисту думку, він балансує е, між Ну, трошки, знаєте, він на грані того, щоб піти в шансон, а мені по цього саме не хотілося. Оці попередні треки, попередній трек, який вийшов до цього, здається, а от він такий, ну, вже попахує шансоном, і мене особисто це відлякує. А, я просто думаю, що, ну, якщо він побачить е- це відео і почує те, що я кажу, можливо, трошки, ну, змінить. Хоча, хто його знає, можливо, це особисто моя така думка, і, і вона хибна. А, йдемо далі. Адам і KOLA випустили, ну, чисто таку, так, серіальний такий трек. А, давайте слухати.
Я відома персона у себе вдома. Поважають мене дядя Коля, тьотя Тома. Я як Прометей, усе для людей, але не всі готові для новаторських ідей.
Я там, де народився, там і пригодився. Тікав і сто раз і нікуди не дівся. Не схожий на всіх, але точно не псих. Накриває, буває, та з ким не буває. Полю-полюбому все буде кльово, кажу собі Вітя, релакс. Полю-полюбому все буде кльово, кажу собі Вітя, все клас. Полю-полюбому все буде кльово, кажу собі Вітя, релакс. Полю-полюбому все буде кльово, кажу собі Вітя, все клас.
А, до речі, що хочу сказати, що трек хоч і серіальний, але від цього він не став е, гіршим. Ну, мені, мені подобається. Подобається аранжування і подобається е, співпраця цих двох талановитих людей. Е, до речі, хочу вам е, трішки похвастати, що я був на Атлас Фестивал в Києві і бачив наживо Колу, і от, ну, прям, ну, сподобалось. Сподобалось звук, сподобалась її подача, сподобалося все. І... А хто хоче більше про Атлас дізнатися і про те, як там було, я цілком згодний з думкою, не цілком, але майже цілком згодний з думкою Романа Бутурлакіна. Отже, можете подивитись його, його звіт про в музичних новинах про Атлас. Там, ну, там все сказано, як воно було, як воно є, ті розчарування, які були зі звуком у кого, а, і ну, ті прикольні виступи, які були. А ми йдемо далі. Суров і Козак Сіромаха випустили спільний, е, останній аргумент, спільний трек. І що хочу сказати, що от Козака Сіромаха, в, коли він робить треки сам, ну, блін, не всі заходять, далеко не всі, скажімо так. А от в дуетах прикольно. Слухаємо.
Тридцять три. Останній аргумент за богами війни. Прийде тиша, прийде спокій, вишні зацвітуть. Ми на всю країну скажемо чотири, п'ять, нуль. Буває тяжко аж занадто далі йти, та кожен подих того вартий до мети. Залишилось всього півкроку. Нехай летять удари спереду і збоку, крізь біль та сльози і постійні втрати, у пекельний бій, щоб своє забрати. Не журіться, мамо, не журіться, тату, моє сталеве серце не зламати. Триста тридцять три.
Сподобався цей трек саме аранжуванням, тому що додали і духові інструменти, і важкі гітари, і ось це все разом а, створило, ну, такий потужний, як на мене, трек. А ми йдемо далі. Нікіта Кісельов а, випустив трек «Сніданок», який нашумів багато і в Тіктоці, а, і будь-де.
Мені б на сніданок твій поцілунок, мені б на обід теплі обійми, а на вечерю фірмова страва, твоє кохання з екстрактом ванілі. І знову ранок, знову новий день, а на сніданок твої губи поруч. Я дякую Всевишньому за те, що від тебе кожен день прокидаюсь я ліворуч. А у обід в роботі ти і я, метро, таксі, автобуси і люди. Та під кінець знесиленого дня я куштувати на вечерю тебе буду. Мені б на сніданок твій поцілунок, мені б на обід теплі обійми, а на вечерю фірмова страва, твоє кохання з екстрактом ванілі. Мені б на сніданок твій.
Знаєте, такі треки, от прості, е, можливо, десь банальні, можливо, для когось теплі, вони повертають нас в цивільне довоєнне життя, коли люди прокидались, хтось поспіхом і біг на роботу, хтось не поспіхом і а, валявся в ліжку. А, і ось, блін, як я за цим скучив. Йдемо далі. А, хентай, трошки вам еротики від а, Ліди Лі.
Гучніше вмикай, танцює всю ніч, я доля твоя, то не твоя річ. Повільно і ніжно роздягай, обіймай мене, тримай. Ай, не підглядай, довіряй, спокушай, ай,
Ай, ай, ай, тіні на стіні, такі живі, ми на межі. Ай, ай.
Знаєте, цей трек, от, ну, як сказати, я завжди звик треки уявляти от як гірка, так? Коли піднімається, піднімається вверх, е- і, ну, по якомусь по емоційному, аранжувальному плані, як хочете це називайте. А тут от е, згори вниз. От спочатку було круто, зараз оцей приспів хентай, ну, ми спускаємось трошки нижче, що не є гарно.
І цілую всюди потаки. Хентай, дозволи не тільки дотики. Кажеш, кохай, що я, я ла, ла, ла.
А ось тут ми спустились ще нижче, і знаєте, цей трек от е, втратив свою вишуканість. Я його додав е, виключно із-за куплету. А приспів, ну, навіщо робити так просто, так, так спрощувати, скажімо так. От втратив він свій шарм, е, цей трек для мене. Хоча я люблю творчість Ліди Лі, і вона робить якісну, класну музику, яку цікаво, приємно слухати. Ну, ось так, а трек все одно в моєму плейлисті, тому і вам а, показав. До речі, це така привід для дискусії. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях, які треки ви додали за цей місяць до свого плейлиста. А ми будемо завершувати, і на завершення буде трек від е, Ostap Drivko «Я тебе зловлю».
Так смішно, мені ж хотілось тиші, наби залишитись з тобою на самоті, там наодинці, писати вірші про твої очі і родимки на плечі. Я все зроблю,
Знаєте, цей трек вартий того, щоб з нього почати е, цей випуск, і мені хотілося так і зробити, але все ж таки, ну, хотілося завершити на якоїсь такій, такій теплій, ніжній ноті, і ось саме е, цю ноту Остап і дає. Я знаю, що не всі додивляються до кінця, але той, хто додивиться, для нього це буде, ну, мені здається, такою маленькою дрібничкою, приємністю від Остапа і від мене. А, якщо не знали а, цього виконавця, він з'явився недавно, але, ну, його треки варті уваги.
аби твою сльозу світ не зустрів.
Я усе зроблю, щоб ти не плакала, коли маленька і злякана, і як стоїш над прірвою, я тебе зловлю, любов собі капає у моє серце градом, я тебе сховаю в них і міцно обійму.
Я розумію, що для жінки бути маленькою і зляканою не завжди, ну, можуть вони це робити, але, знаєте, коли ви будете такими, то й чоловіки будуть вас а, оберігати, і я думаю, що теж скажуть, скажуть вам те, що а, зроблять все, щоб ви не плакали, коли маленькі і злякані. Я буду закінчувати. Дякую вам за те, що додивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, коментуйте. Я ще раз хочу сказати про те, що дуже скучив за вами і радий, що а, буду робити випуски. А, думаю, тепер вже частіше, тому що вже а, дома і не маю поки що ніяких справ. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.